Що може бути краще, коли хобі стає справою життя? Наталія Видрич із села Велимче на Волині має власну сироварню. Розповідає, зацікавилася сироварінням після закінчення Революції Гідності та народження доньки. Жінка зізнається, що їй в один момент стало дуже цікаво, як же ж в сирі утворюються дірочки. Волинянка поділилася, що на своїй маленькій сироварні варить кілька видів сиру. Спочатку все робила з власного досвіду, а вже потім їздила за кордон на різні майстер-класи.
В Польщі були, на Закарпатті, а цього літа в Швейцарії переймали досвід в Альпажі. Було неймовірно цікаво, звичайно. Ну, в нас в Україні є така неймовірна а, сировар, а, не побоюсь цього слова, одержима своєю справою, Таня Дядечко. І от завдяки їй, завдяки її ось таким, а, як би сказати, невеличким канікулам для українських сироварів, е, е, люди, які дуже цього хочуть, потрапляють до Швейцарії на тиждень в Альпаж, на майстер-клас, плюс відпочинок. Ну і ця вся сирна атмосфера, це щось, mm-hmm. звичайно, неймовірне. А, от. Хоча різновидів сиру в Альпажі варять небагато, але наші українці туди заносять багато сиру іншого.
Наталія каже, що хоч сироварня маленька, однак тут зі всією відповідальністю дотримуються усіх стандартів якості та процесів. Жінка з захватом каже, що сироваріння – унікальна справа, адже щодня ти вчишся, дізнаєшся нове та вдосконалюєш свою продукцію. Волинянка розповіла, чи відрізняються сири в залежності від пори року.
В принципі, не дуже відрізняється від пори року, лише тут можуть бути варіанти у відсутності молока. Тоді я вже звертаю увагу на сири, які більш є, які люди більше купують, такі простіші сири типу моцарели, копчені сири, сулугуні. А коли вже період такий настає, як зараз, сезон молока, тоді, в принципі, різноманіття збільшується, асортимент великий. Зараз я вам точно не можу сказати, ну, п'ятнадцять, можливо, вісімнадцять mm-hmm. сортів сиру. Сир різний, технологічно різний, от, і за смаковими якостями, звичайно, різний, закваски різні.
Найулюбленіший сир Наталії Видрич – камамбер. Та не тільки її. Каже, усі місцеві його скуповують з величезним задоволенням.
І веземо на базар. Є вайбер-група, де люди формують свої замовлення, і вже ми кожному формуємо його торбинку, і чоловік відвозить. Я вже майже не їжджу. Багато відправляємо новою поштою, через інтернет, так, звичайно, в цьому світі куди ж без інтернету. Просто люди приїжджають, коли тут місцеві, просто приїжджають, беруть, перед тим дзвонять. Були на ярмарку, я вже, знаєте, не пам'ятаю, перед війною це останній був Торчинський ярмарок.
А, от, а перед тим теж разів два в Луцьку були на ярмарках, це до Спаса був ярмарок, до Успення, Успіння влітку. От, а з війною ярмарків вже немає.
Наталія, окрім улюбленої справи, працює ще й на державній роботі. Каже, без підтримки чоловіка та дітей зі всім не змогла би впоратися. Роботи на сироварні вистачає всім.
Ось там у нас охолоджувач для молока, люди приносять зраночку молоко, ми його одразу охолоджуємо до потрібної температури, це в основному шість-вісім градусів. От, тоді через годин дві, коли воно пройшло ось цю фазу, пастеризуємо. Це пастеризатор, там зараз теж знаходиться сир, я його швидко через хвилин п'ятнадцять буду, можете заглянути сюди. Я його буду перевертати, то називається стуфатура. Сир в такій водяній бані знаходиться, він гріється,
Угу.
пластифікується.
Також Наталія показала свою сирну комору.
Це гауда, що залишився вершковий, але вже частина замовлені, знову ж таки. Це на вихідних з трюфелем, це новий, я так хочеться мені, і люди завжди питають, а що у вас новенького є? Ну і якби мусиш кожного року вводити щось новеньке. Ну, це такі звичайні молоді, не молоді сири, напівтверді з пажитником. Там в розсолі теж з травами, суміш трав, сири. Ну, поки що, ну, в халумі тут залишилося декілька від вихідних.
Волинянка каже, що ця маленька сироварня для неї як віддушина. Наталія Видрич переконана, вона знайшла улюблену справу усього свого життя і бажає усім займатися тим, що приносить задоволення.
Це сири, які вже.